Так, друзі, покажу вам зараз фокус. Підключаю зарядку. Пішла зарядка батарейки. Відключаємо прямо так жорстко батарейку. Раз, два. Так, і відключаємо зарядку. Хопа, а ноутбук не виключився. Зараз покажу з усіх сторін, що він ніде ні до чого не підключений. Але він працює. Але він працює. Зараз покажу. Давай, просинайся. Та він працює. А прикол в тому, може ви вже здогадались, що тут у нас є дві батарейки. Дуже класне рішення, мені подобається. Ось так, одна зовнішня і друга внутрішня батарейка. Ось показує 79% і 61%. І стає того ноутбука на дуже-дуже довго. Це Lenovo T450. Прикольно, мені подобається. Все. Я ставлю вподобайку. А ви підпишіться і теж поставте.